Друзі, ситуація у Вроцлавському ужонді з отриманням карти побиту, вже з забором карти побиту, не з внеском. Я зараз сиджу в машині на парковці, перша година дня. Ось тут моя їжа, завтрак, сніданок, обід та вода, котру я випив за цей час. Я, на щастя, підготувався. Я просто, ну, сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Я коли три роки тому отримав карту побиту, я прийшов, за тридцять годин отримав, електронно записався і все було окей. Тут я прийшов, я знав, що тут якби ситуація зараз складніша. Яке було моє здивування, коли я прийшов і подивився, що на парадному вході приблизно сто п'ятдесят людей на той момент. Я пішов до заднього входу, там стоїть стільки ж людей. Тобто в сумі на момент шостої сорок п'ять ранку було десь триста людей. Коли я дізнався, що талончиків на, на цю, на отбір карти, їх сто тридцять штук всього, то у мене одразу повстало питання, типу, як це можливо? Я дізнався, що люди займають чергу з восьмої години вечора попереднього дня, формують собі на листочку чергу, записують туди свої імена, ім'я та прізвиська, і потім собі ось таким чином заходять. Одразу скажу, забігаючи наперед, що якщо ви будете розраховувати на цю чергу, то, скоріш за все, у вас нічого не вийде, хіба що ви у першій п'ятдесятці цих людей. Бо цих черги дві, талончиків сто тридцять, а людей впускають по п'ятдесят чоловік. Решта, тобто приблизно двісті людей, котрі лишились без білету, бо до восьмої ранку дійшло ще дуже багато людей, вони просто чекали у, біля екранчиків цих комп'ютерів, котрих всього чотири, чотири в цьому залі, і вони формували вже свою чергу. Мені пощастило, тому що я був на самому початку цієї черги, і я взяв талончик, котрий був номер сто сімдесят два. Всього видали ось на сьогодні, на, на станом на зараз сто, сто там дев'яносто десь талончиків. Сьогодні ужин працює до вісімнадцятої години. Всі інші дні, окрім середи, сьогодні середа, він працює до шістнадцятої години. Тобто в інший день, скоріш за все, якщо ви прийдете, талончику номер сто сімдесят три просто не буде. Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати, бо, звісно, люди, котрих немає в цьому списку, вони ссоряться, вони сваряться, вони штовхаються, пита-, намагаються пройти туди далі без черги. Люди, котрі записані в цій черзі, вони якось намагаються якби організовано це все, це все провести, але теж вдається в них, звісно, не все. Тому якщо вам, якщо вам предстоїть забирати карту побиту, то, я не знаю, або приходьте ще з вечора попереднього дня, або записуйтесь реально у онлайн-чергу, чекайте три місяці, якщо ви не хочете витрачати реально без переменшення, там, без кількох годин добу на те, щоб забрати свою карту побиту. Ось така ситуація.